Марічка та Іванко. Лісникова донька Марічка виросла в лісі. Вона знала всіх лісових мешканців, сумувала без них, коли хоч на день доводилось розлучатися. Пустунка білочка дарувала дівчинці смачні горішки. Суворі дикі бджоли приносили мед, а птахи можна було про все забути, слухаючи їх. Птахи з жалем дивилися на тих, хто нічого не бачив, окрім лісу, і не здогадувався, яка велика земля. Що ми бачили, ой, що ми бачили? Захлинаючись, співав молодий дрізд, котрий вперше літав за море. Які там незвичайні дерева й квіти, а живуть там такі незвичайні люди. Які ж, дивувалась дівчинка. Ой, одні з них чорні, як моє пірячко, інші жовті, наче мій дзьобик. Не слухай цього балакайла, Марічко, втручався в розмову дрізд бувалець. Не слухай. У далеких краях живуть люди такі ж, як ми, тільки шкіра в них чорна, як ніч, або жовто-червона, як кленове листя восени. Говорять там дивними мовами і одяг носять, не схожий на твій. О, дівчинко, виспівував у сутінках соловейко, ти знаєш, що найкраще за все у світі. Квіти, радо відповіла Марічка. Ні, жаль тебе, витьохкував соловейко, і ніжність бриніла в його голосі. Ти не знаєш, що таке кохання. Нічого в світі немає прекраснішого за кохання. Ох, коли я виросту, мене ніхто не покохає, зітхнула Марічка. Я така негарна, на мене ніхто і дивитися не схоче. Дівчинка зазирнула в лісове озерце, як в люстерко, і з очей її котились гіркі сльози. Батьки ніколи не нагадували доньці, що вона негарна, і тільки мовчки зітхали, коли вона, йдучи додому, по самісінькі очі запинала обличчя хустинкою. Проминуло літо, друге наливалось соковитими плодами. Дівчинка помітно стала стрункішою юнкою.
Мати все тривожніше дивилась їй услід, адже ще трохи, і любов постукає в її серце. Якось разом з батьком пішла дівчина до містечка подивитися на змагання лучників. Чимало вправних стрільців з'їхалося звідусюди. Але ніхто не міг перевершити спритного юнака, сина мисливця. Лише він поцілив у найважчі мішені, тільки його стріла, тонко визвонюючи, пройшла крізь 12 мідяних кілець і зупинила в леті трьох могутніх орлів. Дівчина не могла одірвати погляду від юнака, не розуміла, що з нею коїться, а то ніжність, вісниця кохання полонила її. Юнак снився її темними осінніми ночами, але хіба вона, некрасива дівчина, могла мріяти про нього? Її обличчя бачили лише птахи, звірята та дерева. Одного разу в зажурі йшла вона лісом, сама не знаючи куди. Раптом їй здалося, наче хтось стогне. Дівчина запнула обличчя хусткою, лише очі було видко, і прискорила ходу. Під берізкою вона побачила того самого юнака. Поруч лежав забитий дикий кабан. Марічка втамувала юнакові кров. Це вона добре вміла. Покликала батьків, і вони перенесли пораненого до хати. Юнак був дуже слабкий і говорити не міг, а коли вперше розтулив вуста, то спитав: «Хто ти?» Дівчина не крилася. «Я Марічка, лісникова донька, а я Іванко мисливець». Марічка щоранку піднімалась на світанні, бігла на лісові галявини, де росли цілющі трави. Вона дарувала їй свої найкращі соки ліки, щоб Іванкові рани швидко загоїлись. Марічка так обережно перев'язувала йому рани, що він жодного разу не застогнав. Готувала йому їжу, годувала, а тихими лісовими вечорами і пісень співала. Іванко і сам підспівував, і щонедень пильніше дивився в очі дівчини.
Недарма тривожилась мати, забув про спокій батько. Те, чого вони побоювались і чекали, сталося. Юнак покохав, але ж він не бачив обличчя їхньої доньки, бо коли рана його майже загоїлась, він перше став на рівні ноги, дівчина почула. Скоро я вже бігатиму, Марічко, ти така добра. І юнак сказав і одвернувся, почервонівши, а далі тихенько додав. Навіщо ти запинаєш обличчя? Лише очі твої відкриті мені, вони такі прекрасні. Добре, згодилась Марічка, я відкрию обличчя, тільки зачекай трохи. І дівчина подалася у страшні лісові нетри, туди, де жили троє братів, могутніх чарівників. До хатини наймолодшого брата вона дісталась увечері, постукала в двері, почула. Увіходь, Марічко. На лаві сидів дід з сивою бородою аж до колін. Яке в тебе лихо, доню? Лихо моє давнє, сказала Марічка і скинула хустку. Бачу, стурбувався чарівник. Зробіть мене гарною, попрохала Марічка. Іванко мисливець покохав мене, а що таке обличчя маю, не знає. Не можу, доню, зітхнув чарівник, це не в моїх силах. Але якщо побажаєш, то зроблю, щоб над вашим краєм завжди була ніч. Ой, не треба, діду, засмутилася Марічка. Через мене рідний край біда обсяде. Переночувала Марічка у наймолодшого чарівника, а вранці до середульшого пішла. У сутінках у двері постукала. Увіходь, Марічко. Бачить, на лаві дід з срібною бородою аж до землі. Що турбує тебе, доню? Запитав. Моє давнє лихо, сказала Марічка і скинула хустку. Бачу, зітхнув чарівник. Якщо можете, подаруйте мені трохи краси, сказала Марічка. Бо Іванко мисливець покохав мене, а що таке обличчя маю, не знаю. Доню, доню, зажурився чарівник, не в моїй це владі, але я можу посліпити усіх у вашому краю, і ніхто тебе не побачить. Ой, не треба, діду, злякалася Марічка, переночувала в середульшого брата і зрання до найстаршого пішла. Під вечір у двері постукала. Увіходь, Марічко.
На лаві сидів дід з білою бородою аж до порогу. Яка біда привела тебе, доню? Моя давня біда, сказала Марічка і скинула хустку. Бачу, тільки й мовив чарівник. Дайте мені хоч краплю дівочої вроди, попрохала Марічка. Іванко мисливець покохав мене, а що таке обличчя маю, не знаю. Добре, доню, погодився чарівник, це я можу. Станеш ти гарною, тобі передасться врода наймилішої дівчини нашого краю, а твоє горе їй. Ой, діду, не хочу я щастя на чужому горі. І покинула Марічка наймудрішого з чарівників. Коли й діди не допомогли, подумала, хай бачить Іванко, яка я є. Скоріше забуде. Хусткою пишне волосся прикрила, а личко дивиться. Дивіться, якщо не страшно. Наприкінці третього дня побачила вона рідну хату. На призьбі сидів Іванко. Вледіла його Марічка, стала, як камінь. Ніжки не несуть. Ось воно найстрашніше. Зараз побачить її Іванко. А в нього ж очі мисливські. А він аж просяяв і навстіч кинувся. Ой, це він хоче посміятися з мене, спалахнула Марічка, повернулась і побігла, мов вітер, далі від хати. А юнак зажурився. Мабуть, не злюбила його Марічка, бо знову зникла, не сказавши ні слова. У ліс, де немає людей, тікала Марічка. Стій, стій, дівчино, почула пташиний голос. Соловейко сів їй на плече. Іванко любить тебе, Марічко, і тому ти стала прекрасна.